Чому в Україні беруть до війська? Ну, у нас немає зараз строкової служби, мається на увазі для проходження служби в бойових частинах або там в частинах забезпечення чоловіків до 25 років. Хоча в нас за законом знижено граничний вік, ну, від 25. Чи такі факти дійсно є, чи дійсно є якісь норми, які дають право працівникам ТЦК призивати і відправляти на полігони, а потім і на проходження бойової служби чоловіків до 25 років? Тут важливо розуміти, щоб, знаєте, не було з одного боку зради, а з іншого боку було розуміння, що так може бути. І в яких випадках? Будь ласка.
Ну, у нас немає заборони призивати людей до 25 років. У нас є просто поняття призовники, є військовозобов'язані. І це дві різні категорії людей. Призивники – це ті люди, які не відслужили строкову службу, не навчались військовій кафедрі, до 25 років не набули статус військовозобов'язаного. І вони дійсно не призиваються, вони можуть тільки піти за власним бажанням, і це важливо, на контракт. І для них є можливість йти на річні контракти, і після них потім уже демобілізовуватись, до прикладу, і там до 25 років їх також ніхто призивати не буде. Цю норму ми зробили, і це хороша історія, коли ти на рік можеш призватися, навіть коли тобі ще нема 25 років. Інша історія, якщо ти військовозобов'язаний і сюди входить, якщо ти до 25 років відслужив строкову службу, якщо ти навчався на військовій кафедрі, або якщо ти, скажімо, був списаний в мирний час і прийшов до 25 років, отримав військовий квиток, що ти, наприклад, не годний у мирний час, але годний у військовий, ти автоматично стаєш військовозобов'язаним. І по закону ти можеш бути призваним. Тому, якщо ти відслужив, наприклад, на момент 22-го року, тобі було там 19, 20 років ти пішов служити, і в 21 ти закінчив строкову, а через там 3 дні почалась мобілізація, то ти вже є військовозобов'язаний, не дивлячись на те, що тобі 21 рік, тому що ти вже проходив строкову службу. Тому у нас ще раз, призовників не беруть до 25 років, а ті, хто набули статус військовозобов'язаних, як я сказав, їх цілком законно, закон це дозволяє призивати. Плюс у нас же ж є багато там курсантів військових училищ, які там закінчують 22 роки, також вони ж не чекають 25 років, вони також йдуть, керують взводами, ротами, там уже деякі батальйонами там за деякий час. Тому от категорія.
Тобто призовник, пане Романе, я просто уточню, то призовник, який не служив строкову службу, не навчався на військовій кафедрі, а є просто призовником.
І не є списаним, там, маючи військовий квиток,
І не є списаним, то його до 25 років, ну, можуть запросити поговорити, але в принципі не
не заберуть. Да, не мають права забирати, це протизаконно.
Але
Я